Фахівці б'ють на сполох. Неспокій та невизначеність, які останніми місяцями охопили країну, спричинили різке зростання психологічних захворювань у людей. Аби цьому зарадити, у Чернівцях створили центр безкоштовної допомоги. Психологічної підтримки насамперед потребують герої Майдану. Та насправді під загрозою захворювань кожен, хто спостерігає за подіями навіть з екрану телевізора.
Я підбігаю, я бачу, що це мій брат горить. І туди у мене ще більша злість бралася.
З нами був товариш, йому попала щит пуля, відірвало, ну, руку.
Ось так описують найстрашніші моменти наші хлопці, які повернулись з Майдану. Пережите там залишиться у їхній підсвідомості і може ще не раз нагадати про себе потім, застерігають психологи.
Картинками, які з'являються в уяві цих жахливих подій, страхом немотивованим, тобто нічого не відбувається, людина відчуває страшенний страх. Також може проявлятися через якісь жахливі сновидіння.
Та психологічні проблеми переживають не лише ті, хто безпосередньо був на місці подій, а й ті, хто слідкує за революцією по телебаченню та в інтернеті. Так, за останні кілька місяців до нашої психіатричної лікарні почало звертатись в рази більше пацієнтів, ніж зазвичай.
Зростає кількість загострень, захворювань, да, і на сьогоднішній день ми майже щодня приймаємо до 30 людей.
Фахівці кажуть, наші люди і так не дуже стійкі до стресів, а тим паче в часи державного перевороту, коли доводиться переживати за власне життя та життя близьких.
То, що негативно, вона просто катастрофічна для сердець і для розумів людей. А ті емоції, перша, як реагує людина, реагує емоційно, так, цього не може бути.
На певний час ресурсів нашої психіки вистачає, аби триматись у спокої, та потім організм починає здавати. Безсоння, нав'язливі думки, тривога, страх та неспокій – ось перші симптоми, які згодом можуть перерости в серйозні психічні розлади. Для допомоги усім бажаючим у ці буремні дні у психлікарні створили центр підтримки, телефон якого ви бачите на екрані. Крім того, існує лінія довіри.
За потребою залучають різні види допомоги від простої психологічної підтримки, психотерапевтичної допомоги, так і до лікування, зокрема стаціонарного.
На засадах волонтерства психологічну допомогу надають психологи, терапевти та співробітники БДМУ. До співпраці вони запрошують усіх фахівців. А людям радять у разі потреби не зволікати з консультацією спеціалістів.